Зараз я знаходжуся в Межирічі. За княжих часів, за Речі Посполитої це було містечко. Коли Речу Посполиту поділили між Німеччиною, Австрією і Російською імперією, ця земля стала належати Російській імперії. І Російська імперія ліквідувала містечко Межиріч. І це зробилося родове село. В Межирічі знаходиться оборонний монастир. Він будувався як католицький. Будував його князь Іван Острозький. Ян. Він прийняв католицьку віру, а брат був Василь, православний остався. Отаке укріплення. Люди ховалися від набігів татарів, турок за мури цього монастиря. До тисяча вісімсот шістдесят третього року це був католицький монастир. Після польського повстання монастиря забрали, і він став православний. Зараз я знаходжусь на території монастиря в Межирічі. Я в шортах. Я не знаю, чи сюди можна зайти мені.
Це княжий монастир. Князі Острозькі побудували. Іван Острозький або Ян Острозький. Що таке? Отакий монастир княжий. Побудували князі Острозькі. Оце такий оборонний монастир князів Острозьких. Добігає до кінця моя така мандрівочка Межирічем.